Добрий день, місто Полтава, полтавчани. Дивимося з вами на безпеку на 9-10 січня. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Дивіться, місто Полтава, таке як буде прольотом, ціль не ви, або будуть збивати, є шахедна загроза, або будуть збивати за межами міста. Ну, падає шахедна і ракетна атака падає. Є загроза людям, але це буде за межами або на межі міста. Але ж будьте дуже обачні, бо це людський фактор. Дивимося Полтавська область. 9-10 січня. Шахеди вже падають. В області теж саме працює ППО, але загроза більша там для людей. Є загроза фізичних ушкоджень. Будьте обережні на ці дні. Показує гарний захист, але все ж таки є загроза. Бережіть себе, своїх близьких. Побачимось з вами 10 січня. Подивимося, що нас чекає далі.